У мене сьогодні робочий день, а ввечері вечеря в ресторані. Волосся сушу феном від Philips, він має 6 різних програм, взагалі вперше таке бачу. Він має технологію Sense IQ, яка адаптується під стан вашого волосся та зберігає природню вологу. Це новий гаджет, який підкорив моє серце. Я хочу ідеально рівне волосся, тому витягую його стайлером. Він також має технологію Sense IQ, 3 режими укладки та 14 температурних режимів. А за допомогою системи іонізації волосся ще більш гладеньке. Рівне волосся та жакет з чіткою рівною лінією плеча. Саме таким я бачу мій образ сьогодні. Я їду в автосалон і працюватиму там до вечора. Після роботи маю 15 хвилин, щоб змінити образ перед рестораном. Крім одягу, вирішила змінити також зачіску за допомогою автостайлера. Роблю легкі локони за допомогою лише однієї кнопки. Красиві та сяючі локони робити дуже просто. Один завиток роблю 8 секунд. На накрутку всього об'єму у мене пішло приблизно 15 хвилин. У мене важке та гладке волосся, яке накрутити дуже складно, але результат ви бачите самі. Волосся зібрала в хвіст і саме в такому образі іду сьогодні на вечерю. Напишіть в коментарях, в якому образі я вам подобаюсь більше, рівне чи накручене. В ванній кімнаті я прибираю один раз на тиждень. Я роблю легке підтримуюче прибирання і ще один раз прибирає моя помічниця. Мене завжди питають, чи важко доглядати за чорною ванною кімнатою. Для мене не важко. На білому менше видно краплі води, але це зовсім не означає, що їх там немає. Ось ця серветниця собака просто кайф. На підставку ставлю свій щоденний догляд та парфуми. Кажуть, що їх не можна зберігати в ванній кімнаті, але мені так комфортно. Купила на китайському сайті чорні вушні палички, виглядають дуже естетично. Але вони якісь дубові і ними неприємно чистити вушко. В цій тумбі в мене було 5 пакетів з різним доглядом. Зараз залишилось 2, я нічого не буду купувати, поки не використаю те, що є. Підтримуюче прибирання ванної кімнати в мене займає від 15 до 30 хвилин. Давно шукаю чорні килимки у ванну кімнату, але, на жаль, мені трапляються лише синтетичні. Синтетика не вбирає воду, тому мені таке не підходить. Рушники змінюю 2 рази на тиждень. Доливаю інтим-гель в дозатор. В мене від бренду 380. Це український бренд, класний гель, давно ним користуюсь. Але хейту я за нього вигребла, коментарі пишуть і досі кожного дня. Але незважаючи на хейт, гель для інтимної гігієни є в моєму догляді завжди. Я пропилососила, щоб зібрати весь пил та моє волосся, і далі мию підлогу ось такими серветками. Вони зручні, але повторювати не буду, бо я за екологічність. Не дуже почало випадати волосся. Раніше при митті в мене випадало до 10-15 волосин, а зараз кожного разу просто кубло. Я завжди намагалася регулярно користуватися засобами проти випадіння волосся, а останнім часом про них просто забула. Ось і результат. Раніше я користувалася засобами проти випадіння, які втирала в шкіру голови, і цього мені було достатньо для профілактики. Наразі ситуація інша, тому мені потрібні засоби, які діють зсередини. Сьогодні понеділок, і я почала пити курс вітамінів від La Biosthetique. Це вітаміни для росту волосся, вони поповнюють нестачу поживних речовин, стимулюють ріст та покращують якість волосся. Про них я чула неймовірні відгуки. Саме сьогодні я заговорила про вітаміни по тій причині, що на них стартувала знижка до Чорної п'ятниці мінус 30%.
Знижка на вітаміни є в магазині Космодраг, я їх там і замовляла, і звідти ж моя доглядова косметика. В складі цих вітамін дуже багато активних інгредієнтів. Це зрозуміє будь-хто, навіть не будучи лікарем, просто дивлячись на склад. Мого директора сьогодні день народження, збираємось в ресторан. Йому 61. Він їздить на спортивному Порші, носить ролекси та кожного тижня ходить на шопінг. Волосся вирівнюю стайлером, для миття використовувала засоби від Моремо. Новий догляд для обличчя, який буде зі мною найближчі декілька місяців. На днях розкажу, яку систему лікування мені назначив мій лікар. І в моєму догляді вперше буде ретинол. Завжди стараюсь одразу речі класти на місце. Далі парфюм, до речі, хочу поглибитись у вивчення парфумерної ніші, але я продовжу користуватися парфюмами, якими користуюсь роками. Далі прикраси і збираю сумку. Все, що мені не потрібно, розкладаю на місце, чеки в сміття. До речі, в моїй сумці майже ніколи немає косметики, ні пудри, ні блисків, ні олівців для губ. Так як в нас похолодало, я достаю своє тепле пальто. На вулиці вже друга половина листопада, я його ще жодного разу не одягала. Напишіть, як вам мій лук, до речі, пальто та комбінезон від одного бренду. Це мій класний та стильний директор, і ми вже в ресторані приїхали святкувати його день народження.
Довге волосся не дорівнює хороше волосся, це лише довге і все. Хороше волосся – це коли кінчики такі ж м'які, як і прикоренева зона. І коли волосся блищить однаково по всій довжині, включаючи кінчики. Кожен сантиметр довжини вашого волосся збільшує вартість його обслуговування. Адже чим довше волосся, тим більше продукту потрібно. Але моє волосся – це моя візитна карточка, тому на нього я не шкодую. Зараз я користуюсь шампунем для жирної шкіри голови від Моремо з кофеїном. Продукт дуже концентрований, саме тому його потрібно розводити з водою. Відповідно, продукт дуже економічний. Далі наносила відновлюючу маску для волосся, вона в мене не вперше, про неї вже розповідала. Мій єдиний термозахист, яким я користуюсь протягом року, відновлюючий термозахисний бальзам від Моремо. І на кінчики олійка тестувала багато, але найбільше подобається ось ця, вона з кислинкою. До речі, тиждень назад трішки підрівняла волосся.
Видалення волосся в домашніх умовах. Місяць назад я почала користуватися фотоепілятором Lumea від Philips. Зараз я буду робити свою третю процедуру. Підготувала насадки для різних зон. В комплекті їх іде 4. Попередньо я поголила зони, які буду обробляти фотоепілятором. Зменшення волосся обіцяють після третьої процедури, але я вже бачу результати. Далі беру насадку для тіла і буду обробляти ноги. Для моїх ніг сенсор Smart Skin рекомендує інтенсивність спалаху 4. Підтверджую і починаю процедуру. Поки обробляю ноги, хочу відповісти на одне запитання. Як бути впевненим, що ти обробила всю ділянку без пропусків? Я використовую додаток Lumea, тут є функція підрахунок спалахів. Сантиметром вимірюю довжину гомілки, і додаток сам підраховує, яку кількість спалахів я маю зробити. Також в додатку є функція аналіз шкіри за допомогою селфі. Такий аналіз рекомендовано робити кожного тижня. Дивіться, скільки рекомендацій мені дає додаток по догляду. Фотоепіляцію ніг закінчила. Пристрій можна використовувати без прив'язки до розетки. Повний Зарядки вистачає на два сеанси. Процедуру я роблю регулярно, адже в день фотоепіляції додаток мені присилає нагадування. Після закінчення процедури складаю все в косметичку, яка була в наборі. Фотоепіляція в домашніх умовах – це зручно та безболісно. Більше того, мені навіть приємно, тому що в момент спалаху я відчуваю тепло. І наголошую, що видаляти чи не видаляти волосся – це особистий вибір кожного. Я колекція прикрас. У мене їх небагато, і я навіть купила нову шкатулку, тому що ця для мене завелика. Ці сережки більше носити не буду, комусь подарую в своєму телеграм-каналі. Брошка ручної роботи, я її люблю. Ці каблучки в сміття, вони втратили свій вигляд. Цю теж комусь подарую, бо не ношу. Ще одна шухлядка повністю пуста. У мене є лише 4 підвіски, і їх я ношу постійно. Матеріал підвісок – срібло, золото та перлини. Ці дві пари сережок ношу рідко, але поки залишу. І показую вам прикраси, які я ношу кожного дня. Дві каблучки з діамантами, годинник та браслети. Цей браслет мені подарували подруги більше 10 років назад. Наступні два браслети від українського бренду Мінімаліст. Величезний плюс в тому, що їх можна одягнути і зняти самостійно завдяки ось такій застібці. Останній браслет від Tiffany, скажу чесно, він нічим не відрізняється від браслетів українського виробництва. Тепер про сережки. Коли в мене елегантний образ, я одягаю діаманти. Купила їх сама собі. Коли образ більш casual, одягаю інші сережки. Гвоздики від бренду Мінімаліст одягаю в додаткові дирочки, а ось ці в основні. Я маю ще декілька пар інших сережок, але їх я ношу рідко, тому не бачу сенсу показувати.